Путін хоче весь Донбас в обмін на припинення вогню. Що пропонує Росія? Чому це небезпечно для України? І яку контрвідповідь вже приготував Київ з Європою? Дізнайтесь за мить, друзі, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, ставте вподобайки, не забувайте залишати свої коментарі. Це все дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Вона зростає. Я дякую кожному з вас за це. Ну і одразу часу не гаємо, починаємо. Давайте з основного, так, з головного почнемо. Що саме пропонує Путін? Є таке видання Wall Street Journal, авторитетне видання, треба сказати. І от журналісти цього ЗМІ пишуть про те, що президент Росії передав адміністрації Трампа пропозицію про припинення вогню. Головна умова – Україна повністю виводить війська з Донецької і Луганської областей. В обмін на це, повторюю, повне припинення вогню. Усе відбувається типу в два етапи, як пишуть американські журналісти. Спочатку заморозка фронту і вихід наших військ з Донеччини, а потім мирний договір за участі Путіна, Трампа і Зеленського. Путін навіть, уявіть, <laughs> будь ласка, друзі, це смішно звучить, Путін навіть типу обіцяє узаконити, тобто ухвалити закон, що не нападе на Україну чи на Європу в майбутньому. Я навіть це коментувати не буду, ми знаємо ціну слів чи законам Російської Федерації Путіна зокрема. Але що ж в такому разі буде з Запоріжжям і Херсонщиною? Про це трішки згодом. Трамп, як відомо, вже анонсував зустріч з Володимиром Путіним або ж Владимиром Путіним, військовим злочинцем, 15 серпня на Алясці. Я вчора про це робив випуск, перегляньте, хто раптом забув це зробити. І там якраз може йтися про обмін територіями. Про це пишуть американські ЗМІ, про це напередодні говорив державний секретар Марко Рубіо, ось вам скрін. Ну і безпосередньо сам Дональд Трамп також про це заявляв. Чому пропозиція про повне виведення ЗСУ з Донбасу несе для нас величезні ризики? Давайте зараз, друзі, ну, окрім очевидних причин, всім нам відомих і зрозумілих, зупинимось саме на військовому аспекті, так само на військових причинах. Значить, є інститут вивчення війни, аналітики якого у себе в звіті пишуть, що якщо Україна віддасть весь Донбас без бою, це дасть росіянам супервигідні позиції для нових наступів. Чому? Тому що ми втрачаємо так званий пояс фортець. Це лінія укріплень в Донецькій області, яку ми будували 11 років. Цей пояс включає такі міста, як Слов'янськ, як Краматорськ, як Дружківка, Олексієво-Дружківка, Константинівка і так далі. Загальна площа 50 кілометрів. Населення до війни там складало, здається, ну, до 400 тисяч. Да? Тобто це логістичні центри, це промисловість, адміністративний центр Донеччини, Краматорськ, зокрема, так? Збройні сили України деокупували ці міста в 2014 році і з того часу створили там дуже круті укріплення, принаймні, як мені кажуть про це самі бійці. І от Інститут вивчення війни пише про те, що без цього поясу росіяни дуже і дуже легко зможуть йти далі, наступати на інші області, на інші наші території. Це не просто земля, це бар'єр, який стримував окупантів роками.
Про це, до речі, пише інше видання, німецьке видання Більд. Журналісти повідомляють, що план Трампа із передачею там Донбасу Росії – це пастка для України. Професор університету Бундесверу Карла Масала каже, що такі пропозиції вигідні тільки Росії. Ну, це і так, і без нього зрозуміло. Якщо Збройні сили, каже він, вийдуть без бою, росіяни наблизяться до центру України і будь-якої миті вони зможуть відновити війну з кращих позицій. Військовий аналітик Торстен Хайнрік з Німеччини також каже, що на Донбасі росіяни не мають успіхи якраз через рельєф і забудову. І віддача цих територій – це втрата укріплень, втрата міст, втрата шахт, промисловості і так далі. Ще раз, ми зараз обговорюємо виключно військовий аспект. Я не кажу навіть про людей, що є найголовнішим, так? Ну, уявіть, люди живуть, а давайте віддамо. Та віддайте Аляску, якщо хочете, нас тут не чіпайте. Отже, військовий аспект – це віддача, ну, всього, так, укріплень, міст, шахт, промисловості. Україна ослабне, Росія, ну, посилиться і чекатиме моменту для нової атаки, коли Америка відвернеться. Або навіть не відвернеться. Ну, це ж зрозуміло. Без гарантій безпеки це самогубство, <clears throat> кажуть німці. Отже, ми бачимо, що пропозиція Путіна – це не мир, це радше капітуляція. Логічно, що Україні потрібен свій план, де ми там окреслимо свої червоні лінії. І, судячи з усього, такий план з'явився. Він з'явився вчора. В Британії було велике засідання з нашими європейськими партнерами, з американцями. Туди прибула велика американська делегація. І ось альтернатива, яку контрвідповідь, яку ми пропонуємо, що захищає наші інтереси. Отже, за даними того ж таки Wall Street Journal, Україна з Європою підготувала контрпропозицію на зустрічі в Британії. Це основа для саміту на Алясці, що відбудеться 15 серпня. Вони відкинули ідею вивести наші війська з Донеччини односторонньо. Ключові пункти: припинення вогню – це перше. Так, перед будь-якими кроками припинення вогню. Спочатку припинення вогню, потім все інше. Далі обмін територіями. Тільки взаємний. Якщо ми виходимо звідкись, росіяни з іншого місця також виходять. І тут, друзі, насправді не зрозуміло, що конкретно мається на увазі. Якщо ми відходимо зі своєї території, росіяни відходять зі своєї території, тобто суверенної російської, чи з території, яку вони вважають своєю, тобто яку вони окупували, чи з території так званої буферної зони. Тобто у цьому плані йдеться про те, що будь-яка поступка має бути лише з залізними гарантіями, включно з НАТО. Але питання обміну так званого, я до нього ще повернусь, тому що у мене багато питань залишається. І от журналісти РБК Україна пишуть, що в цьому плані ніби передбачений можливий сценарій. Так? Якщо Україна вийде з Донеччини, Росія має залишити Херсонщину і Запоріжжя. На цьому ми окремо зупинимось, тому що тут також можуть бути певні маніпуляції. Я переглядав сам основний план, там не йдеться конкретно про Запоріжжя і Херсонщину в обмін на Донбас, але Журналісти це так трактують. Саме так. Окремо поговоримо. Значить, цю позицію, цей план було донесено віце-президенту Сполучених Штатів Джей Ді Венсу, Кіту Келлогу, нашому другу і раднику президента, ну, спецпосланцю президента Сполучених Штатів. Ми пояснили свої червоні лінії. Без України жодних рішень ви не ухвалюєте. Європа пообіцяла нас підтримувати, далі надавати гроші, надавати зброю, ну і так далі. Це є наш план. Тепер давайте поговоримо про офіційну позицію української влади щодо так званого обміну територіями. Значить, Володимир Зеленський чітко сказав, що відповідь на територіальні питання в Конституції. Жодних відступів. Росіяни хочуть обмін української землі на українську, каже Зеленський, але це дасть їм кращі позиції для нової війни. Поки українці разом і допомагають армії, бажання Кремля залишається бажанням, сказав він. Але стоп, секундочку. Якщо ми проти обміну, якщо ми нічого не обмінюємо, да, я щойно цитував, чому в контрпропозиції в цьому плані України і Європи є сценарій <clears throat> обопільного обміну територіями? Я вже казав, що, <clears throat> вибачте, що окремі журналісти там, наприклад, його трактують вихід з Донеччини в обмін на Херсонщину і Запоріжжя. Мені здається, що цьому має бути якесь пояснення. Тобто, у нас яка позиція? Ми або за обмін, або ми проти. Бо виходить так, що для внутрішньої аудиторії ми кажемо, що ми проти обміну, нічого не здається, не продається, не міняється. А в цих планах для міжнародних партнерів на загальну міжнародну аудиторію ми що, говоримо, ми не виключаємо такої можливості чи як? Ну, тобто дивна ситуація виходить. Я думаю, що треба пояснення. Зрозуміло, друзі, що Путін не піде на те, щоб отримати контроль над усім Донбасом в обмін на віддачу контролю Україні, скажімо, всієї території Херсонської і Запорізької областей. Він на це не піде. Те саме видання Вашингтон Пост буквально під час запису цього ефіру також вже про це написали, що Путін не збирається віддавати райони Херсонщини і Запоріжжя, тому що завдяки тамтешнім військовим успіхам росіян вони отримали стратегічний сухопутний коридор до Криму. Але якщо ми допускаємо таку можливість в нашому цьому плані, в контрвідповіді, так, тоді для чого це? Це хитра гра, це позиція, це спроба показати американцям, що ми готові на поступки, якщо на поступки піде Росія. А чи не простіше в такому разі, ну вибачте, там щось не міняти, а просто все заморозити так, як є, замість обмінів, так, з урахуванням того, що обмін територіями практично нереальний. Ви можете собі це уявити? Я взагалі ні, насправді. Просто нуль. Тобто питань тут багато, і ми чекаємо на ці всі відповіді. Чому взагалі виникла ось ця вся історія з плутаниною? Справа, друзі, у тому, це жесть просто. Я коли дізнався, я просто, ну, я вибачте, прозрів. Тому що спочатку, після зустрічі, Віткофа з Путіним, Трамп позвонив європейським лідерам, ну і Зеленському зокрема, і сказав, що Російська Федерація готова піти з південних областей, з Херсонської і Запорізької області в обмін на повний контроль над Донбасом. Ми йдемо з Донбасу повністю, Росія виходить з наших непідконтрольних нам Херсонської і Запорізької областей. Після цього Зеленський написав у соцмережах, що Росія більше там типу налаштована на припинення вогню, але важливо, написав він, щоб вони нікого не обманули в деталях. Тобто вже тоді він щось запідозрив. Проте вже під час другого телефонного дзвінка в четвер Віткофф спростував інформацію, що Росія збирається звідкись відходити, і лише пізніше він чесно сказав, що єдина пропозиція, яка зараз є на столі, це односторонній вихід українських військ з Донбасу в обмін тільки на припинення вогню. Ну, як ви розумієте, ця пропозиція набагато гірша, ніж та, що Трамп розповідав у середу по телефону. Тобто Віткофф сприйняв слова Путіна за мирний відхід з Херсонської і Запорізької областей як про відхід росіян, але насправді йшлося про відхід українців. Путін і досі хоче отримати 4 області. От в чому справа. В мене лише одне питання: як на такому рівні можна допускатися таких помилок, яких допустився Віткофф? Не зрозумів, не сприйняв правильно, не почув. Це як взагалі можливо? Це ж нонсенс. Ну, уявіть, головне питання – це території, ну і, звичайно, люди. І Віткофф, який приїздить і мав би обговорювати конкретно це, неправильно сприймає слова Путіна. Це як? Я подумав про те, що бути таким ідіотом, напевно, просто неможливо в будь-якому віці. І я запитав у однієї відомої американістки, в мене з нею було інтерв'ю, я питаю, що це взагалі було? І от вона каже, це або Віткофф і його проблема зі сприйняттям інформації, тому що бізнесмен, займався бізнесом, він не політик, плюс там людина вже у віці, ну щось може там не розуміти, не знати, не почути. Хоча був перекладач, я хочу нагадати, з посольства США. Або це Дональд Трамп, який грає свою гру, мовляв, він спеціально вкинув цю всю штуку в інформаційний простір, щоб потім сказати на переговорах з Путіним, типу, блін, в смислі? Ми на це розраховували. Давай, забирайся з півдня України, а я там поговорю з Зеленським, щоб Збройні сили з Донбасу відійшли. Або, каже вона, це просто фокуси старого ФСБшника, тобто Володимира Путіна. Але навіщо все це робити, я реально так і не зрозумів. Про які ще інші так звані територіальні сценарії пишуть ЗМІ? Розглядають сценарій, за яким Україна максимум отримує, цитую, крихітні ділянки прикордонних територій із буферної зони в Харківській і Сумській областях. Про це CNN також повідомляє сьогодні. Такі перспективи обговорюють в контексті майбутньої зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. Натомість Росія отримає що під контроль? Усю Донецьку область, Краматорськ, Слов'янськ, Покровськ, Константинівку і так далі. Ну ви що, жартуєте? Дивіться, я особисто думаю, що ні США, ні Україна на цей сценарій не підуть. І це насправді виглядає як фантастика, оскільки, давайте заспокоїмось, ну, да? Тому що, ну, по-перше, обмін взагалі не співставний. Більше того, якщо американцям щось кортить віддати, повторюю, нехай віддають Аляску Росії і нарешті вже вгамуються.
Окей? Те, що Трамп зустрічається з міжнародним військовим злочинцем Путіним, це вже для нього подарунок. Замість того, щоб знищити цю міль, з ним домовляються зараз, зустрічаються. У мене одно такі запитання виникають, чи у вас теж, друзі? От напишіть в чаті, будь ласка. Більше того, а от питання України будуть як вирішувати без України, я от цього не можу зрозуміти. Офіційно Зеленський не підтверджував, що йому надходила пропозиція відвідати Аляску. Є лише інформація в ЗМІ, от подивіться, про те, що Зеленський, ймовірно, перебуватиме під час зустрічі Трампа і Путіна 15 серпня. CNN той самий повідомляє з посиланням на джерела в Білому домі. І от за їхніми словами, не виключається участь президента України в окремих зустрічах. Ну, не виключається в сенсі. Ви ж про нас говорите, що значить не виключається його зустріч. Утім, один із чиновників, як пише CNN, наголосив, що будь-які зустрічі за участю Зеленського найймовірніше відбудуться після переговорів Трампа і Путіна. Це як? Ви там щось вирішите, а потім Зеленського підключите, чи що? Ну, це просто ідіотизм насправді. Давайте скажемо чесно. Друзі, якщо там не буде присутній будь-який представник України, якщо мова йде про зустріч на найвищому рівні, ну це, звичайно, президент, вона не матиме жодного абсолютного значення для нашої країни. Це, до речі, також відображено в нашій контрпропозиції разом з європейцями. Тому 15 числа все стане на свої місця, все стане ясно. Мій прогноз незмінний, вже даруйте за нього, так? Війна буде, на жаль, продовжуватись, перемир'я на землі не буде. Максимальний результат, який вдасться досягти, я думаю, це повітряне перемир'я. Путін знову вводить Трампа в оману, він затягує час для подальшої окупації, для відтермінування санкцій, і це видно. Питання лише у тому, зрозумів це Трамп нарешті чи ні. Тому що з Стамбулом була така сама історія. І найголовніше, що Трамп планує далі робити? Вибачте, бути жорстким щодо Росії, де санкції, які ти обіцяв? Здійснювати тиск на Україну, щоб ми згодились на умови, які вони там з Путіним собі розпишуть. Чи умити руки і сказати все, я зробив все, що міг, давайте, до побачення. Найголовніше, що треба зрозуміти, що наші землі обміну точно не підлягають. Фіг їм, вибачте, а не Донбас. Дякую, друзі, залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, бережіть себе, що найголовніше, рідних і близьких. До зустрічі.